Що буде далі? Хто гарант, хто правонаступник, хто з ким можна буде розмовляти в Україні після виборів? Хто правонаступник, невідомо. Кравчук цього не зробив, Кучма не зробив, ми отримали Ющенко, Ющенко зробив ще гірше. Якщо колись Сталін взяв, прийняв Росію з сухою, а залишив озброєною е, ядерною бомбою, то е, українська влада отримала Україну з ядерною зброєю, а залишає з сухою. Результати виборів не принесуть ніякого полегшення або результатів виходу з економічної ситуації. По е, заключенню спеціалістів, джерела стабільності е, в Україні лежать поза межами нині діючого конституційного поля. Віктор Мусіяка заявив, що лише народ суверен, суверен, суверенне має природне право на вирішення всіх питань держави. І ці питання лежать виключно в площині конституційних зборів. В дві тисячі сьомому році разом з академіком, директором книжкової палати Миколою Сенченком і е, паном Дієвим ми створили оргкомітет по скликанню конституційних зборів. Запропонували е, новий суспільний договір президенту. Ми запропонували ряд е, змін, які мали би відбуватися в нашому е, церковному світі, для того, щоб влада, церква змогли знайти е, спільну мову і змінити систему в державі на краще. Ми передбачаємо, що під між першим і другим туром або відбудуться перенесення, або якісь суди. Але е, неважливо, хто виграє. Важливо те, що жоден з кандидатів в президенти не буде мати переважної більшості голосів. Свого часу Шарль де Голль, коли прийшов до влади, він мав близько дев'яносто відсотків довіри населення. Коли довіра населення стала шістдесят два відсотки, він пішов у відставку. Сьогоднішні наші лідери реально не мають довіри навіть десяти відсотків. Копатько сказав, що Юрій Іванович, ви не зовсім праві, коли кажете, що сімдесят відсотків населення не довіряє нинішній владі. Не довіряє дев'яносто відсотків. Але коли йдуть вибори, люди вибирають між гіршим і ще гіршим і все рівно йдуть голосувати. Тобто уявіть собі, який ліміт довіри у нинішніх представників влади, коли їм довіряє десять-п'ятнадцять відсотків населення України. Тому е, наша пропозиція – це розпочати сьогодні е, процес створення і скликання конституційних зборів.
Е, треба або е, викреслювати всіх, або на бюлетні писати за конституційні збори, або взагалі цей бюлетень розділити на дві частини, одну частину лишити там, а одну частину е, винести на вулицю і віддати кандидату або делегату на конституційні збори в Україні. Е, В будь-якому випадку ми прогнозуємо, і про це говорять сьогодні всі, що ми, очевидно, будемо мати не одного президента, а три зразу. Ну,
Где выборы в Молдове? Да их нет. Нету президента, нету правительства, нет ничего. Что сейчас в Грузии творится? Три страны на одном кусочке земли. Что будет на Украине завтра? Никто не знает. Для того, чтобы как-то спрогнозировать, подготовиться к будущим событиям, мы вот сейчас собрались и строим параллельные структуры власти. Потому что, когда после первого и второго тура начнутся суды, драки, споры и разговоры, будет собираться действительно международный круглый стол, пригласят европейцев, американцев, россиян, и там будет судьба, судьба Украины решаться. А где украинцы? Где Украина на этом столе? Ее голос кто-то услышал, а голоса нет. Все перегрылись, передрались между собой. Вот о чем идет речь. Правильно сегодня и Юрий Иванович Збитнев, Александр Яковлевич выступали, говорили. Если сегодня мы не организуемся, не выступим на этих выборах, не поддержим вот это против всех, то есть напишем за конституционное собрание на бюллетене, я напишу лично и принесу сюда и положу. Я никого не хочу, ни за кого, я гражданин Украины, ни за кого не хочу голосовать. Я за конституционное собрание.
Я думаю, так. І е, е, дійсно, е, нам немає що втрачати.
Ні, ну це зрозуміло зразу. Це...
Перспективи отримання житла, більш гарних пенсій, одного, другого, третього ми не маємо. триста мільярдів, цих сто мільярдів доларів боргу.
Ми підтягнули кращих вчених, які добре знають Конституцію. І самі, до речі, вивчили її. Так от, відповідно до Конституції, саме народ є сувереном, ви, напевно, про це говорили. П'ята стаття дає три права. Є, є таке польське слово «не позволимо», що не дозволимо. Так от нашим гаслом повинно бути сьогодні: не дозволимо в кінці кінців ми, як народ, як нація, знущатися і узурпувати владу цю. А це а вже по формі, я думаю, що ми от ще чуть-чуть попрацюємо і, і, і днів через десять вже, бо всі питають, за кого голосувати, скажемо, що не голосуйте за, ні, за, ні, ні за кого. Заходьте, получайте бюлетень, Це дуже важлива така деталь, щоб ми запам'ятали зараз, бо потім забудемо. І не просто виносьте і комусь там віддавайте, такого ми там офіцера призначимо. Не треба. Тому що оказується, що є таким чином беруть, роблять карусель, виносять, дає, а він той віддає і так далі. То наші активісти отут от нас теж можуть лоханути, знайдуть одного, який під благовидним предлогом. Ми кажемо так, ні, ви розриваєте бюлетень той, що ви взяли, на три частини чи на дві частини, і частинку нам принесіть, щоб ви не думали, що ми його можемо знову продати, зліпити. І такі, да, сьогодні хаос, да, сьогодні загроза, але ми інші, ми розумні сьогодні, ми цивілізовані, давайте поведемо достойно себе. Шлях тільки один до об'єднання, до підтримки, до чесного, відкритого підходу. І тому
Хто з нами за те, щоб розібратися по всіх керівниках і хазяїнах банків, які брали за кордоном, значить, по е, валюту під сім відсотків, нашому народу давали під двадцять, тринадцять ложили в кишеню, а тепер все це розвалилось, і вони кричать: дайте нам гроші, о, щоб нас підтримати, за рахунок чого? І так.
У нас не было только инструмента, а вы предлагаете инструмент. Теперь этим офицерам просто надо сказать, что надо действовать вот так. И все. Оно уже готово на поверхности.
Я не проповедую здесь, я не проповедник, но я просто-напросто тот человек, которому не безразлична судьба своего народа, не безразлична судьба моих детей, не безразлична судьба моих внуков и правнуков.
Но никто не знает, а с кем иметь дело на этой территории и кто на этой территории управляет. Когда есть как бы бандитские кланы, и с каждым по отдельности надо договариваться. То есть, говорит, в России э, там хоть можно понять, что вот ты зашел куда-то там, дал взятку, да, это неправильно, но потом ты ведешь свой бизнес. А у вас давай взятки, не давай. Ты сегодня должен дать одному, завтра другому, послезавтра третьему, и все равно тебя отымели. Можно без них, условно говоря, без мэра, без министра, без депутата организовать нормальную жизнь. А раз можно, а нафиг они нужны? Для того, чтобы воровать, извините, мы введем вам такие правила, при которых воровать не получится. Причем говорить именно не о том, что придут новые хорошие люди, нифига. Правила надо писать для мерзавцев и подонков. И
Ви дві години сиди, сиділи і три і говорили про те, що в країні бардак. У вас в руках сьогодні є інструмент. Ви звідси виходите, ви не маєте ніякого рішення. Я пропоную, Олександр Яковлевич, з вашого дозволу таку пропозицію. Прийняти резолюцію, в якій відмітити наступне. Народна гвардія України на своєму засіданні говорила політичну і економічну ситуацію в Україні, стан Збройних сил, оскільки була доповідь по Тому, що має бути в майбутньому. Прийняли рішення на да, розглядає е, ситуацію в країні як загрозливу.
Розглядає її як загрозливу для національної безпеки.
Прийняли рішення не підтримувати жодного з кандидатів в президенти. По-друге, е, рекомендувати чи просити голову організації Чоповського Олександра Яковича провести консультації з іншими громадськими організаціями щодо співробітництва от, на сімнадцяте січня і подальші терміни з приводу, а, перепрошую, перед тим ще пункт поставити, що Народна гвардія України підтримує ініціативу інших громадських організацій, в даному випадку громадської асамблеї, ще десятьох організацій, ви не є самі, щодо проведення конституційних зборів. Внаслідок чого пропонується рекомендувати і доручити голові організації провести консультації щодо співробітництва та вироблення механізмів. Ну і останнє, це, звичайно, є питання підготувати висунення делегатів на конституційні збори на кожній виборчій дільниці, провівши попередні консультації з іншими громадськими організаціями.
Кто за данное предложение, прошу голосовать. Против? Возражений нет. Все. И еще я попрошу представителей областных организаций на несколько минут, буквально три-четыре минутки задержаться.